Доброго ранку, діти! Я запрошую вас вирушити у парк. Вправа кольорова доріжка. Щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Скільки ви бачите смужок? Так, три. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, вони різні. Їх необхідно порівняти. Для цього необхідно смужки прикласти одну до одної, рівняючи по одній вузенькій стороні. Якого кольору довша смужка? Червона. А яка смужка коротша? Жовта. А яка смужка найкоротша? Зелена. А яка смужка найдовша? Червона. Довжина смужок однакова чи різна? Різна. Викладіть самостійно доріжку. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу, а потім найкоротшу. Ось ми і потрапили до парку. Які дерева ростуть у парку? А листячка на деревах якого кольору? А ялинки у парку є? Скільки їх? Так, у парку ялинка одна. Вона позначається ось такою цифрою. Один. Обведіть цифру один пальчиком.
Чи можемо ми з вами позначити цифрою один усі дерева в лісі? А чому? Тому що їх багато. Де знаходиться листочок, на якому один жучок? Так, посередині. Вправа скільки? Поєднай з цифрою один тільки ті картинки, де зображений один предмет. Ну що, перевіримо? Одна труба, одне яблуко, один м'яч. Вправа допоможи тваринкам добратись до домівки. Проведи зайчика по довгій стежці. До якого будиночку він прийде? А лисичку по короткій стежці. Куди вона прийде? Сподіваюся, діти, вам було цікаво. Молодці! До нової зустрічі!